Колись ця вулиця мала ім'я поета, який вмів говорити до царя, писав гімни для держави та перекладав епоси далеких народів. Велич, вплив, блиск. Але чи було його життя таким бездоганним, як здається на перший погляд? А потім тут з'явився юний одесит, закоханий у слова та мрії про свободу. Його шлях був зовсім інший, а життя сповнене боротьби за волю. Василь Жуковський та Святослав Караванський – дві абсолютно різні людини, два різні шляхи, і обидва залишили свій слід на цій самій вулиці в самому серці Одеси. Кого ми пам'ятаємо, а кого забули? Поїхали розбиратися. Розпочнемо з поета Василя Жуковського. За легендою, матір'ю Жуковського була туркеня Сальха. Після захоплення Бендерської фортеці, що у Молдові, її привезли до Росії, охрестили як Єлизавету Дементіївну та поселили у домі поміщика Афанасія Буніна, і вона стала його наложницею. Коли народився син, батька не було вдома, хлопчика записали незаконно народженим, а хресним став Андрій Жуковський. Так Василь отримав своє прізвище. Навчання давалось складно, його постійно виганяли з училища, казали про відсутність таланту. Після смерті Буніна мачуха все ж надала гроші на освіту, і Василь продовжив шлях. Перелом настав, коли його забрала зведена сестра Варвара Юшкова. У її домі був театр, читання, суперечки, справжнє середовище для творчості. Тут Жуковський ожив, почав писати, грати на сцені і відчув власні здібності. Без дворянства майбутнє хлопця було туманним. Родина домоглася внесення Василя в родовідну книгу, формально він став дворянином. В одному з домів Юшкових учитель помітив талант хлопця і порадив віддати його до Московського університетського пансіону. Там виявилось, він чудово володіє французькою, знає німецьку, читає європейських авторів і мислить зовсім не як підліток. З часом Жуковському запропонували працювати при імператорському дворі. Спершу читцем у імператриці Марії Федорівни, матері імператора, потім вчителем мови для юної великої княгині, а згодом наставником цесаревича, майбутнього Олександра Другого. Але Жуковський не перетворився на дворового чиновника. Він намагався виховати монарха освіченим і гуманним, здатним мислити ширше за імперські рамки. Хоч формально він був при дворі, він також був у центрі літературного життя. Поруч із Пушкіним підтримував його, захищав від нападок, допомагав із виданням «Північних квітів» і «Сучасника», коли держава тиснула цензурою. Жуковський заступався за поетів, художників та декабристів. Його називали представником російської освіченості перед безграмотним троном. Коли Пушкін помирав після дуелі з Дантесом, саме Жуковський тримав його за руку та взяв на себе турботу про родину і спадщину поета. Це зблизило його з інтелігенцією, але ще дужче віддалило від двору. Про заслання Пушкіна в Одесу та його ставлення до України розповідала тут.
Але справедливості заради варто згадати і те, що саме Жуковський підтримував не лише російських поетів, він також вплинув на звільнення з кріпацтва Тараса Шевченка. До речі, ось цю картину, де зображений поет-романтик Жуковський, можна побачити у Національному музеї Тараса Шевченка. Цей експонат фактично змінив долю майбутнього поета та художника. Його автор – Карл Брюллов. Коли кріпосник Шевченка запросив дві з половиною тисячі рублів за звільнення поета з кріпацтва, величезну для того часу суму, друзі вирішили провести лотерею. Головним лотом став саме портрет Жуковського, бо він був впливовою людиною при дворі, тому його портрет легше було продати царській сім'ї, щоб виручка була більше. Портрет писався майже рік, через постійні поїздки Жуковського залишався незакінченим. Картину все ж продали, а дописувати її взявся сам Шевченко. Хочете бути в курсі всього, що відбувається в Одесі та області? Оформіть передплату на газету «Одеське життя» онлайн чи через Укрпошту. Щотижня актуальні новини, цікаві історії, суспільні події та спецпроекти про райони міста та регіону прямо до вашої поштової скриньки. Не пропустіть важливе, будьте на одній хвилі разом з нами. Але повернемось на п'ять років назад, аби не впустити важливий момент. Тоді Жуковський за дорученням Миколи Першого написав текст гімну «Боже, царя храни», символ Російської імперії. Прем'єра пролунала у придворній співацькій капелі, і відтоді гімн звучав на парадах, богослужіннях, при освяченні прапорів, усюди, де імперія демонструвала свою велич. Найцікавіше те, що після падіння монархії гімн не зник із культурного поля, навпаки, він продовжував існувати всупереч історії. Але ж між Жуковським та владою все одно зростала напруга. Його ідеали, гуманність, освіта та мислення не збігались з імперською реальністю. Спроба виховати цесаревича за європейськими принципами стала розчаруванням. Влада хотіла покори та тиші, а не змін. Тож Жуковський пішов у відставку і виїхав до Німеччини, де одружився з Єлизаветою фон Рейтерн. Повернутись додому не дозволяло здоров'я дружини і власна сліпота. Увесь цей час він активно працював, перекладав епоси різних народів та писав для дітей. А ще перекладав європейських романтиків Гьоте, Шіллера, Тома Грея і знайомив російських читачів із новими ідеями про свободу, гуманність та мистецтво. Серед перекладених творів також «Одіссея» та «Дон Кіхот». Так Жуковський став справжнім культурним мостом між Європою та Росією та поширював світові цінності та гуманістичні ідеї. Історія Жуковського показує головне – він не герой України та не братній поет. Так, він зробив великий вклад в літературу, але при цьому активно працював на імперію, а його гуманізм залишався всередині системи. В українському контексті він історична постать, важлива для розуміння імперського мислення, але далека від наших цінностей.
Тож на місце поета в українському культурному полі прийшов дисидент Святослав Караванський. А тепер уявіть Одесу між двома війнами. Порт гуде, море пахне металом і сіллю. Коли довкола всі мріяли про порт та кораблі, він марив словом. Після школи вступив до індустріального інституту, хоча мріяв про філологію, перекладав, читав, шукав свій голос. Але в історії стався різкий поворот. Він пішов до Червоної армії з планом відслужити та вступити на філфак. Але війна зруйнувала всі плани за один день. Частина Караванського опинилась в оточенні в Західній Білорусі. Він сам дивом уник полону і повернувся до Одеси, що була вже під румунською окупацією. Тут він вступив на літфак і познайомився з українським студентським середовищем, пов'язаним з ОУН. Не просто для компанії. Він став учасником підпілля та працював під псевдо Бальзак. Караванський відкрив книгарню «Основа», а прибутки віддавав на підтримку культури. Але румунська поліція вже стежила за ним. Коли фронт наблизився, виїхав до Румунії. Через кілька місяців повернувся нелегально разом із групою, закинутою в радянський тил. На третій день його затримали. На допитах пропонували свободу в обмін на доноси. Він відмовився. І це рішення коштувало йому десятиліття життя. Військовий трибунал відправив Караванського у табори на чверть століття. Довгий маршрут північчю, залізниця на Печорі, важка праця біля Магадану, золотоносні шахти Колими, траса Тайшен-Лена, пошиття одягу в Мордовії. Карта його життя перетворилась на карту пекла. Парадокс, саме там, де люди часто ламались, Караванський продовжував писати. Дещо йому вдалося запам'ятати, а дещо навіть передати родичам. Тоді ж він і почав роботу над величезним словником українських рим. Після смерті Сталіна умови трохи полегшились. Його звільнили за амністією після шістнадцяти років у неволі. Після таборів Караванський працював механіком, журналістом, перекладачем, їздив на заробітки в Комі, писав для газет, був активним у громаді. Закінчив гігантський словник рим, близько тисячі сторінок, шістдесят тисяч римованих пар. Для української мови це безпрецедентна праця. Одружився з Ніною Строкатою, жінкою, що стала справжньою легендою українського руху опору. На її честь перейменували вулицю Буніна в Одесі. Які були на те причини та що стоїть за плечима цих двох людей, дивіться ось тут. Караванський активно підтримував українську культуру, збирав книжки для Кубані, пропонував дублювати фільми українською. Коли школи та університети русифікували, написав статтю про одну політичну помилку. Влада відреагувала, почала шити нову справу проти нього. Його квартиру обшукали, а самого Караванського арештували. Юридичних підстав на це не було, тому прокурор просто скасував його звільнення десятилітньої давності. Без суду і слідства Караванського знов відправили у тюрми та табори. Його чекала Володимирська тюрма, голодування та численні спроби передати назовні свідчення про жорстокість режиму.
Серед них правда про катинський розстріл польських офіцерів, яку радянська влада роками заперечувала. Згодом арештували і Ніну Строкату через відданість і співпрацю з Караванським. Разом вони сплатили за свою принциповість понад тридцять років життя. Після звільнення подружжя позбавили радянського громадянства і заборонили повертатись в Україну. Вони поїхали в Австрію, потім у С Ш А. Життя в Америці було спокійнішим, але Караванський не зупинявся. Видавав мовознавчі книги, словники, укладав роботи про синоніми та складну лексику і разом із дружиною відвідував зустрічі з українською діаспорою. У поважному віці Караванський уважно стежив за політикою. Коли Росія знову напала на Україну, він побачив довгу виснажливу стратегію – повільне руйнування, яке має зламати країну зсередини. Караванський був переконаний, війна приречена на поразку Росії. У його уявленні Крим має повернутись до України, великі регіони Росії отримати автономію, а Калінінград залишитись в Європі. Також він попереджає Європу не закривати очі. Наприкінці життя Караванський все ще вірив у незалежну демократичну Україну. Святослав Караванський пішов із життя за тиждень до дев'яносто шостого дня народження в американському Балтиморі. Поховали його на цвинтарі Святого Андрія серед тих, хто, як і він, прожив життя далеко від батьківщини, але серцем залишився з нею до кінця. Отже, Жуковський і Караванський – дві кардинально різні постаті. Перший творив у межах імперії та поєднував талант із впливом при дворі. Другий боровся проти системи та пожертвував своєю свободою заради ідеалів. Один слідував шляхом влади та культури та навіть не був в Одесі, а другий тут народився та слідував шляху стійкості, спротиву та служіння Україні. Ці постаті важливі для двох країн, але не варто плутати. Жуковський не український герой, а Караванський не просто в'язень, а борець за свободу. Чи згодні з цим? Пишіть у коментарях.